Служба безпеки України проводить обшуки у нардепа від Європейської солідарності Сергія Алєксєєва. Його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах. За даними правоохоронців, народний обранець обіцяв іноземцю уникнення екстрадиції за п'ятдесят тисяч доларів. Представники партії зазначають, Д Б Р та С Б У проводять обшуки без постанови суду із невиразними поясненнями необхідності слідчих дій. У Алєксєєва вилучили паспорти та мобільні телефони. А це перешкоджає виконанню ним службових обов'язків депутата, зазначають у політсилі Є С.
Крім того, що я очолюю групу міжпарламентських зв'язків з Італією, я мав їхати до Лондона. В мене є запрошення і мав, маю, мають підписати відрядження. Я в тимчасовій спеціальній комісії по міжнародному гуманітарному праву. І я мав вести відповідь, які доказують, доводять, що група Вагнер є міжнародною терористичною організацією через те, що вони творять в Україні.